чотириста заходів і чотири дні на В Д Н Г триває фестиваль «Книжкова країна». Для літературних ентузіастів підготували не тільки книжкові новинки, а й зустрічі з авторами, дискусії, майстер-класи від фахівців різних напрямків, музичні та театральні сюрпризи. Фестиваль відвідала і наша Соня Григорчук.
Ставлять рекорди. Книжкова країна цьогоріч зібрала понад сто шістдесят учасників, з них дев'яносто – це видавництва. Тисячі книг для малих і дорослих, жінок і чоловіків, цивільних та військових. Ідемо обирати. Книгарні, автори, благодійні та культурні ініціативи, виробники мерчу і настілок і, звісно ж, видавництва. По території розкинулись більше сотні наметів. Відвідувачам пропонують як уже відомі і вподобані публікою роботи, так і новинки.
Це нова книжка Віри Агеєвої «Проти культурної амнезії». Це настільна книжка для свідомого українця. Якщо людина хоче зрозуміти, з чого почалася війна, як, власне, вибудовувати в собі оцю національну пам'ять і ідентичність, Агеєву їй треба прочитати.
Презентації книг, виставки, майстер-класи, дискусії про літературу, поради молодим авторам тощо. Окрім купівлі книг, фестиваль пропонує низку заходів.
У нас одна із задач – це саме дозвілля для родини. У нас цього разу теж рекордна кількість подій, більше чотирьохсот подій за чотири дні, десять залів, в яких одночасно відбуваються різні події, і вони на будь-який смак.
Звісно, ми хочемо, щоб всі новинки першими презентувались у нас і добирати так, щоб вони були якимись, ну, певними там групами, кластерами. Да? Тобто у нас є там професійного спрямування, цього разу виділені події. У нас є події е, там, е, про, про жінок і фемінізм більшою мірою, про історію літератури і взагалі на історичну тему.
До заходів доєднали українських зірок. У так званому дитячому павільйоні казку про Вінні-Пуха дітям читає гуморист Василь Байдак.
Аж раптом трісь, аж раптом кряк, і далі гур, і врешті гах, і потемніло нам в очах.
Я читав вголос, кайфував, і діти, якби вони бачать, що тобі це подобається, і вони теж мають, ну, відгук такий.
Один із павільйонів – осередок мілітарної культури. Його віддали голосу військовослужбовців. Дискусії, поетичні читання, кінопанель, п'єса від театру ветеранів тощо.
Фокусною темою нашого павільйону є репетиція майбутнього. Ми апелюємо до знаменитої фрази театрального режисера Леся Курбаса, який говорить про те, що театр має бути таким сьогодні, яким суспільство має бути завтра. І от ми вирішили на це питання, що завтра, спробувати дати відповідь.
Біля другого павільйону В Д Н Г також є стенд, де кожен охочий може залишити книжку для військового на фронт. І про це якраз поговоримо з учасником культурних сил, військовослужбовцем Андрієм Овчаруком. Розкажіть, будь ласка, перш за все, що найбільше, яка література цікавить бійців?
Ну, за два роки існування проєкту ми вже побачили, що є кілька жанрів, які найбільше цікавлять військових. Ну, перш за все, це художня жанрова література. Це те, з чим ти можеш відпочити. Фентезі, фантастика, детективи, трилери, щось таке, коли ти маєш можливість зануритися в інший світ з Переміститися з нашої ненормальної теперішньої реальності.
Андрій Овчарук каже, за два роки вже передали на фронт понад сорок дві тисячі книжок. Донатити літературу бійцям на фестивалі закликає і проєкт Drone Forces за допомогою наземного дрону «Тарган».
Повірте нам, військовослужбовці дуже багато читають. Тому саме ваша книга, можливо, принесе дуже багато гарних емоцій нашим військовослужбовцям.
В іншому павільйоні збирають літературу для публічних бібліотек у невеликих селах та селищах України.
З початком повномасштабного вторгнення за рекомендацією Мінкульту було списано більше двадцяти шести мільйонів книг. Це російські видання і застарілі видання. Це дуже великий і класний крок, але є проблема в те, що поповнення, на жаль, поки що недостатньо. До нас на сьогодні звернулося більше трьох сотень бібліотекарів. Це Чернігівщина, Київщина, Харківщина, Херсонщина, Миколаївщина.
Пакети відвідувачів поступово наповнюються книгами. Хтось обмежив для себе бюджет, інші купують без ліміту.
Я їх купила тільки через те, що хороші відгуки на них. <laughs> Чесно, я е, не читала ні анотації, нічого, і отак от згребла і все. Загалом півтори тисячі, там щось з кусочком ще.
Тут дитяча література, вона дуже полюбляє комікси, і чоловік полюбляє їх. А я таке читаю більше фентезі, романтезі, мені більше подобається. Десь п'ять-сім тисяч, я, я не впевнена.
Якщо ви обрали книгу до душі, але не можете дотерпіти додому, організатори про це теж потурбувались. На території фестивалю облаштували лаунж-зону, де кожен може розслабитись з обраною літературою. Соня Григорчук, Микита Воробйов, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.